Привіт усім! Новий рік настав. Першу хвилю їжі вже ми подолали, а тепер готуємо новий, точніше улюблений салат нашої родини середземноморський. Туди входять обов'язково кальмари. Але зараз ділюся лайфхаком, як зробити швидко, просто і надійно, щоб кальмари були готові і ви легко їх обчистили. Ось подивіться, бачите, це дуже хороші, до речі, кальмари, такі рожеві, але на них отакий слиз і їх досить таки неприємно чистити. Раніше я це робив під проточною водою. А що я зараз роблю? Беру, заливаю наші кальмарчики окропом. Миттєво просто на очах шкірка вже облазить. Але нам треба перекласти тушки кальмарів з окропу, з дуже гарячої води, у дуже холодну. І завдяки перепаду температур, ой, вони очистяться ще краще. Всі ці плівочки знімаємо набагато швидше, ніж я просто під гарячою водою, як колись робив. Це мені одна знайома показала цей спосіб. Бачите, в кожному кальмарчику є ось така хорда. Ми її викидаємо. І всі ці нутрощі теж нам не потрібні. Ось видаляємо. Бачите, ця тушка практично готова до варки. У чому складність приготування кальмарів? У тому, що вони дуже швидко варяться. Раніше я кидав їх в окріп і на 1-2 хвилини, ну і потім витягував. А потім дізнався про цей лайфхак, що взагалі не треба варити. Заливаємо повністю тушки кальмарів окропом. І нехай вони отак стоять буквально одну хвилину. Одна хвилиночка, потім скажу, що буде потім, і ми отримаємо ідеальний, м'який, смачний білок кальмара. Зливаємо перший окріп, друга операція та сама. Тушечки мають зануритися в окріп повністю і на одну хвилиночку. Все, білок згорнувся і кальмарчик наш приготувався. Більше йому не треба. Якщо будете його довго варити, то буде гума. Треба обов'язково перевірити, чи залишилися тут оці хорди. Я всі повитягав, але може хтось не такий уважний. Ось бачите, трішечки є. Його треба видалити геть. Ось тут перевіряємо. Все. Застигло, і далі можна робити з нього салат, просто кільцями нарізали, просто взяли, пожували. Все буде чудово. Ну, а далі я буду готувати середземноморський салат. Його приготування ви побачите у наступному ролику. А поки що до побачення, будьте здорові!